Закон причини і наслідку. Його ще називають кармою. Він працює. І ті, хто знають, як він працює, вони володіють світом. Що ж, сьогодні ми розберемо цей механізм. Що ж таке кармічний менеджмент? Як карма зароджується і як вона згорає. Намаскар, дорогі друзі! Закон причини і наслідку: є причина і є наслідок. І є чітка закономірність, як досягнути певних результатів, як досягнути певного наслідку. Тобто е, закон карми, він абсолютно заперечує везіння. Хто вірить в везіння? Хто вірить в щасливий випадок, нещасливий випадок? Хто в це вірить? Якщо ви глибоко розберетеся в філософію йоги, глибоко будете собі задавати запитання, ви прийдемо до того, що не існує. Тобто саме слово є, а такого явища немає. Ми звикли називати везінням те, що ми не можемо пояснити. Або магія. Так от? От чарівник дістає е, з капелюха кролика. Дістав, ого, як там можливо, в капелюху помістився кролик. Потім другий, і третій, і четвертий, і п'ятий. І ми називаємося магія. Вау! Люди, можливо, сто років назад взагалі по-справжньому вважали, що це магія. Ми ж то зараз знаємо, що за кожним фокусом стоїть техніка. Я навіть в дитинстві дивився, така була передача, де був от ілюзіоніст такий, він показував трюки, а потім він показував, як він це робить. Вся технології, які там е, використовувались, інструменти для цього, він якби все розкриває, якби каже, ні, це все не магія, це все можна зробити, все можна пояснити. Так само <laughs> от йоги, коли ти от, ну, медитуєш, глибоко починаєш задавати питання собі, розбиратися, ти приходиш до того, що от, е, цієї магії воно не існує. Існує просто чіткий алгоритм, як виконати той чи інший фокус. Саме як фокусник, він якби чітко знає технологію, він ту технологію відточує до ідеалу, щоб воно в нього все виходило. І воно так виглядає, що наче магія. Той, хто знає закон причини і наслідку і глибоко його розуміє, він має ключі до, до цього світу. Він розуміє, як все влаштовано. Допустимо, е- уявіть світ, в якому є така інстант карма. От ми щось зробили, і моментально ми отримали на це реакцію. От ми когось вдарили, і моментально нас там закопали ногами. <laughs> Так? Або ми сказали комусь хороше слово, це надихнуло, і до нас теж такі почали, прибігали і починають нас надихати. <laughs> Якби отак це все працювало, так? Ну, воно так не працює. І ми не можемо відслідкувати це абсолютно. Ми не можемо робити дію і зразу швидко получати за це реакцію. Тобто ця реакція йде відкладена. І через те, що ця реакція відкладена, ми можемо її не зрозуміти. Допустимо, ми, от, на прикладі дерева. Ми посадили зернятко дерева. Воно проросло, пустило пагінці, ми поливаємо, поливаємо її, потім воно підростає, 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 і виходить велике дерево, і ми їмо яблука з того дерева. Тобто між зернятком і тим, що ми їмо, яблуко з дерева проходить, я не садовод, не знаю точно, але проходить точно певний період часу. Так, ти встигнеш проголодатися точно. От. І, а якщо б ти зразу посадив зернятко, от тобі яблуко. <laughs> Було б прикольно. І тоді б ми могли б зрозуміти, чи ми діємо правильно, чи ми діємо неправильно. Тому що, якщо воно не зразу, виникає ілюзія, чому люди творять так багато поганих речей, так багато зла, і нічого їм за то нема. Наче е, от з качки вода. Так. <laughs> Нічого нема. От е, стільки крадуть, стільки вбивають, стільки то все роблять, і все їм нормально, і живуть насправді непогано, дуже круто. Допустим, є от, бізнесмени, які наживаються на інших людях. Так, чи е, продають якусь погану продукцію, там, чи, там, чи нарко, наркокартелів взяти, чи якісь от любі бізнеси, які от, ну, вони ну, неправильно так взагалі робити, не по дхармі, абсолютно. Але люди процвітають, вони от мільйонери, там, багаті, і, от, е, і все в них нормально, так? Пока. Пока що нормально. І от виникає друге питання, чого в них все добре? Чи це наслідок тих дій, які вони роблять? Чи, можливо, це наслідки тих дій, які вони робили раніше? Моментально, коли ми зараз щось робимо, ми закладаємо зернятко. Ми створюємо причини. Ті причини проростають, як то зернятко, і з часом ми отримуємо яблуко у вигляді наслідку. Якщо розглядати закон причини і наслідку в даному житті, в контексті от нашого життя, там, якогось певного обмеженого періоду часу, світ виглядає абсолютно несправедливим. Абсолютно немає в ньому порядку. Хаос. Роби, що хочеш, нічого тобі не буде за це. <laughs> От в дійсності, от такий от вигляд. Все несправедливо.
Якщо розглядати закон причини і наслідку в довгу перспективу, в декілька життів, може там в десятки життів, тоді ми зрозуміємо, що насправді світ дуже і дуже справедливий. Ми всі прагнемо до справедливості. Ми всі її хочемо, всі її прагнемо. І насправді виникає дуже велике розчарування, коли ми дивимося на світ, а справедливості немає. Немає справедливості, навіть цього боляче. Мені було дуже боляче. Я дивлюся, кругом якісь конфлікти, кругом якась розруха, якісь природні катаклізми, там люди страждають, там люди голодні. Ну, подивися на весь світ зараз, що робиться. Багато несправедливості. Мені було дуже боляче, мені хотілося щось змінити. Але коли я почав глибше розбиратися, я побачив, що в цьому є причина. Її важко відслідкувати, коли тобі зараз боляче, тобі важко е, зрозуміти, а в чому ж причина, і що насправді відповідальність тільки на мені лежить. От, от розуміння цього причину, е, закону, причину, причини і наслідку, кармічного закону, зобов'язує кожну людину взяти відповідальність на себе в даний момент. Тільки на себе. Тому що те, що відбувається зараз в моєму житті, це закладені причини дуже-дуже давно, можливо, в минулому житті. І от ті люди, які, допустимо, от люди продають горілку, так? Алкогольні вироби продають, кому воно щастя приносить? От дійсно, кому от таке от щастя? Може, там десь в клубі люди там веселяться собі трохи, <laughs> так? Але в більшості, та й навіть в клубі вони потім страждають через те, що вони веселилися. От хтось посварився, хтось там побився, когось там вбили, когось обікрали, когось ще якісь речі зробили під впливом алкоголю. Хтось взагалі втратив сильне життя. От. Що алкоголь корисно несе? Тоді чому ті люди, які заробляють на тому, вони процвітають, в них там гарне життя? Чому так? Тому що вони проживають хорошу карму. Хорошу карму, яку вони створили, яку вони створили в минулому житті. Або до того, як вони почали тим займатися. Це означає, що вони зробили, ну, багато хороших речей. Але в цьому житті щось пішло в них не так. Вони втратили той орієнтир. Можливо, вони були раніше дуже щедрі. Дуже щедрі, жертвували. І от щедрість – це причина, це оце зерно багатства. Тут все так зв'язано. Ти пожинаєш щедрість, отримуєш багатство. Так? Хочеш, щоб тобі люди допомагали. Ти допомагаєш людям, і люди допомагають тобі. <laughs> Так? Все просто. Хочеш, щоб тобі співчували, <clears throat> дуже навчися співчувати. Хочеш, щоб раділи твоїм успіхам, навчися радіти чужим успіхам.
Хочеш, щоб тебе любили? Навчися любити. Ось так це працює. Ну, люди ще називають це кармічний менеджмент. Ну, слово для тих, в кого мотивація, ну от, я щось роблю, я щось получу. Можна, звичайно, мати вищу мотивацію, але це вже круто, коли людина усвідомлює, що робити добро – це вигідно. Принаймні на цьому рівні це вже вона золото для цього світу, то що вона буде розуміти, якщо я зроблю щось погане для цього світу, для інших, я пожну, ні, мені того не треба. Я буду робити хороше. Так? Якщо я зроблю щось хороше, я пожну хороше. Супер. Я в виграші. <laughs> Така людина вже супер. Наступний рівень мотивації, коли ти робиш не для себе, а абсолютно в тебе от така от відданість. Ти от любиш, любиш світ, любиш людей, любиш вищу свідомість, і для неї ти це робиш. Коли ти робишся вже людиною місії, що я хочу нести добро у цей світ. Зовсім інша мотивація. Але вже, коли ми просто розуміємо цей закон кармічного менеджменту, закон причини і наслідку, ми починаємо розуміти суть життя і що коли ми приймаємо рішення, ми будемо дивитися набагато далі, ніж на п'ять хвилин. Так? Існують е, так от дуже швидкі задоволення. І заради тих швидких задоволень ми готові пожертвувати чимось більшим. Так? Тому що ми не бачимо далеко. Оце от розуміння кармічного закону відкриває дальнє світло. Ти дивишся набагато далі, ніж під ноги. Ти розумієш, що от моментальні речі от, тимчасові, вони не настільки важливі. Важливо це то, що ну, от моя фінальна ціль, от вона важлива. І ти приймаєш рішення вже від фінальної цілі. Чи воно мене наближає до моєї цілі, чи воно мене віддаляє від моєї цілі. І зрозумійте, що от ця от фінальна наша ціль, вона лежить в духовній площині. Неможливо знайти її в матеріальній площині. Саме тому нам цікаво от, духовність, там, езотерика, якісь релігії, е, от, і все в ту сторону. Там, от, ми шукаємо, ми хочемо знань, ми хочемо отримати відповіді, ми хочемо отримати дорогу, куди мені йти, де мені знайти оцю от мою фінальну ціль. І медитація в цьому допомагає, друзі. Ми робимо медитацію, ми концентруємося на цій фінальній цілі. Все навколо це є вища свідомість. І ця от ідеація в голові, вона відкриває нам шлях.
Пожинайте причини, і ви будете отримувати наслідки. Все просто. Закон причини, закон наслідку. Везіння не існує. Беремо відповідальність за своє життя в свої руки. При тому ми віддаємося на волю вищого. Моя воля – це його воля. Якщо я хочу то, що він хоче, я буду успішним. Якщо моя ціль не співпадає з волею вищого, можливо, я досягну ту ціль, але я буду нещасливий. Щоб бути щасливим, потрібно ці от цілі свою, свого маленького его об'єднати з ціллю великого. Віддатися, тоді взяти відповідальність за своє життя на себе і закладати ці от зерна, зерна успіху, зерна щастя в своєму серці і в серцях інших людей. Друзі, бажаю гарного дня. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Давайте разом рухатись. Намаскар.